Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, 7 година. Ось так от, щось похмуро, хмарно. Був якийсь дощик чи що. Цвіркуни якісь чиркають. Сьогодні субота. Ніяк не збуваються, не задумуються ніякі плани на сьогодні. Нічого не вибудовується. І зумба є, і український фестиваль є. Не знаю, що переможе. Щось ми ще трохи не відійшли від Італії, такої бурної. Не знаю, куди піду, що будемо робити. Хоча хочеться. Хочеться десь піти, щось побачити. Но поки на кухню пити воду зранку. Хочу показати вам нашу монстеру. Дивіться, як вона себе тут чудово почуває. Вона за цей місяць випустила 3 листочка нових. Ось третій тільки появився, стрілка. Ви знаєте, у когось є дома монстера, ви щось чули про неї? Досить інтересна квітка. Вона є магнітом для удачі. Вона захищає від фізичних та енергетичних погроз, порчі та навроків. Таке чули? Вона виділяє біологічно активні речовини, котрі вбивають бактерії, плісняву та різні віруси. Навкруги неї виділяються легкі іони, які допомагають боротися зі стресом і усталістю. Вона приваблює гроші, удачу і достаток у сім'ї. Вона є символом удачі і здоров'я. Ви таке чули? Можливо, з вас хтось має такий символ уже в хаті? Розповідайте. Ось так у нас з іншого боку. Після якогось невеликого дощику, ніби так щось скропив. Але поки що все тримається зеленим. Марічка ще наша спить, вона з ночі прийшла пізно. Степан уже снідає, а я йду на зумбу. Все, я виїжджаю, а ще хотіла похвалитися, які у мене гарні є підписники. Валя, з якою я давно знайома. Приємна жіночка. Завжди порадить щось. Прислала поздоровлення з днем народження.
Дуже приємно, Валя, я вам дуже дякую <clears throat> за щедрість. Але не потрібно було. Ви знаєте, я не потребую чужих грошей і якось мені незручно приймати такі подарунки. Звичайно, приємно, але якось трошечки, знаєте, незручно. Я не звикла до таких подарунків від, ну, так скажемо, не дуже таких близьких людей. Але ще раз кажу, що приємно. Дякую. Дякую, що не забуваєте, що дивитеся. Чим змогли, тим помогли. І воно не потребує грошей і якоїсь, знаєте, віддачі. Поїхала. Покажу вам, що у нас тут робиться навкруги. Які новини по Америці? Хто чув? <clears throat> Знову був shooting. Shooting – це стрілянина в школі. І, що дуже прикро, почали стріляти діти. Молоді діти, зелені ще зовсім. Батьки, яким дарують зброю, або батьки, які мають зброю в хаті, неналежним чином вони її зберігають, зброя попадає до дітей, і діти чинять потім розправу над такими, як вони, над старшими. Недавно у Вірджинії був випадок, приніс у школу, постріляв дітей, вчителів, багатьох поранив. І це страшно, ви знаєте, дійсно страшно, коли ти віддаєш дитину і не знаєш, що її чекає в школі. У місці, де таке місце, де дитина повинна бути саме більше захищена тут. А захисту чомусь нема. І з цією зброєю чим далі, тим гірше чомусь. Слава Богу, у нас тут в Нью-Джерсі я такого ще не чула. Слава Богу, від нас тут таких новин не поступає. Ну, але шкода і інших дітей по різних штатах. Шкода тих батьків, які віддали дитину до школи, а дитина назад прийти не змогла. І добре, що почали наказувати тих батьків, які неналежним чином зберігають зброю, не закривають від дітей. То в минулому випадку батьків засудили до 10 років ув'язнення за те, що дитина знайшла зброю в хаті і постріляла.
Так і треба. Батьки нехай думають, що роблять у своїй хаті. І нехай думають про своїх дітей. Якщо не можуть думати правильно, то хай відповідають. Я рахую, що це правильно. І 10 років це ще мало за це, скільки життів забрала та дитина, стріляючи. Бензин у нас 3,03 regular на кеш. І тут уже щось поліція зранку блимає. Вже зранку комусь не спиться. Давно я не була на зумбі, вже, напевно, з місяць. То одне, то друге, то одне, то друге, то поїздка, то якісь лікарі. І це неправильно, але коли працюєш 5 днів на тиждень, то субота – це єдиний день, коли можна поробити якісь справи. Чи до лікаря піти, якщо ще лікар приймає в суботу. Чи десь поїхати на той самий фестиваль. До речі, сьогодні також фестиваль є у Філадельфії, у сусідньому штаті, у Пенсільванії. Але навіть не знаю, чи піду. Якась погода ось така, бачите, ще прогнозують дощ на обід. Так що великий перерив получився. І це не добре. Зараз прийду знову, захекаюся. Але заплатила, йду. Гроші там сидять, то треба ходити. Хоч десь колись. Сонечка ще не видно. Ще десь спить, ховається за хмарами. Тепер вже його буде чим раз менше та й менше. А то воно й осінь. Осінь. І тут поліцейський щось зранку коригує рух. Світлофор не працює, бачите, блимає. Жовте світло. Тепер він нас пропускає.
І таке тут буває. Збився світлофор з роботи. Щось треба готувати їсти знову. Готове ніхто не приносить, ніхто не заказує. Треба щось думати. У мене є куряча печінка. Зараз прийду, зроблю курячу печінку з яблуками. Знайшла інтересний рецепт. Сподіваюся, що буде смачно. І є ще ікра з коропа. Також можна зробити якісь млинці. Побачу, зараз вернуся і буду щось думати. Так, я на місці, приїхала, маю ще якихось 5-10 хвилин. Дивлюся в інстаграмі, а показують, що Венецію затопило. Ми ще мали щастя попасти, що нема води, а там люди тепер вже ходять майже по коліно в воді. Там на тій площі, де ми були, там, де ми піднімалися на цю дзвіницю, там вже води по коліна, уже столи, стільці, всі сидять. Я сподіваюся, що це правдиве відео, бо люди іноді викладають, знаєте, щоб збирати якісь лайки та й перегляди старі. Але нам пощастило. Ми знали, що от в осінній період це може трапитися, тому йшли трошечки раніше, ніби в літній період, хоча кінець серпня це вже, ну, вже яке майже не літо. І ми зробили правильно. Ми не ходили по воді, бо люди вже, бачу, там взувають отакі довгі, як чоботи, такі мішки і ходять. Ну, можливо, і в цьому є якась така, знаєте, краса. Але не хотілося б ходити мокрому весь час. 3 дні там бути і 3 дні по воді ходити. Це не дуже приємно. Так що, з однієї сторони, нам повезло, хоча ми спеклися. Спеклися конкретно, температура була 35-36, як і у Венеції, так і у Римі. В Венеції, може, було трошечки легше, тому що там вулички вузенькі, було більше затінку від води, прохолода, можливо, якась ішла. А в Римі то була спека, ну, зовсім була спека реальна, нереальна. Реальна чи нереальна, але було жарко. Тут уже зовсім інша справа. Спека пішла на спад, ми прийшли в своє середовище знайоме і нам рідне. Все, пішли танцювати. Куточок з басейна. Басейни майже порожні сьогодні. Тут пусто.
І тут басейн для діток також пусто. Зумба клас закінчено. Усі додому, усі по справам, хто куди. Гарний був клас, нова вчителька була, заміщала нашу постійно. Але нічого, клас пройшов нормально. Зумба клас пройшов, поки зайшла, вийшла, облапала всі двері тут. Дивіться, таку штучку має. Це Марія купляла нам на подорож. Це такий, не знаю, спиртик такий. Отак берете, приломлюєте пополам. І звідси витікає такий гель якийсь спиртовий. Це нам в Італії дуже допомогло. Хоча ми там не дуже шастали по магазинах і по злачних місцях. Але така штучка, спиртиком пахне, аж в очі йде. Можна купити в аптеці недорого, але воно мало місця займає в сумці, в рюкзаках, куди би ви не йшли, куди би ви не подорожували. Класна штука. І вже руки більш-менш чисті, як нема де помити. Все. Гарний був сьогодні клас, чоловік 20 було, 3 відсіялося на протязі урока. Ну, жіночки постарше, вони, котрі залишаються від попереднього класу, то не витримують клас до кінця та й втікають. Клас розчитаний для такого більш, знаєте, похилого віку, такі як я, і старші приходять, щоб потанцювати, щоб провести час. Вдома танцювати не всі будуть, а тут за компанію танцюють. Пенсіонери, яким вже вдома скучно. Вони залишаються навіть і на пару уроків, якщо є така можливість. Попередній клас був такий був, знаєте, як сказати, клас розтяжки. Непоганий клас, я скільки приходжу, його застаю. Непогано там жіночки розтягуються. У 8 годин він, правда, починається. І також дуже такий, досить такий, знаєте, заповнений зал там. Не всі лінуються. І ви не лінуйтеся, займайтеся. Пишіть хоча б два слова. <laughs> А то щось ви всі мовчите, одна я тут базікаю, а ви лиш слухаєте. Не слухайте, щось кажіть, щось пишіть, квіточку, сердечко посилайте, що-небудь. Коменти повинні бути під відео. Інакше це відео нікому не потрібне. Я дякую всім, хто не лінується, хто пише, хто ставить лайки.
Це для відео, для нас, хто його випускає, дуже важливо, потрібно. Інакше нічого не хочеться записувати. Для печінки нам потрібна буде цибулька накришена і яблучко. Спочатку цибульку треба так довести до золотистого кольору. І потім додати яблучко і це все разом підтушити. Печінку обвалюю в муці і піджарюю на сковорідці. Приєднуємо печінку до яблучок. Гарно це все перемішуємо, додаємо спеції, сіль, перчик, якісь прованські травки можна додати, все, що вам подобається. Додаємо сюди 20 грам коньячку і це все залишаємося потушитися якихось 5-10 хвилин. Ну, і як і обіцяла, млинці з ікри коропа. Гарно жаряться. Ось таке сонечко виходить. Що сюди йде? Сама ікра, яйці, мука. І я додала порошок часничний і цибулевий. Запашне, звичайно, солі і перцю, ну як же ж без нього. А Соніни трояндочки ще тримаються, правда, декотрі вже похилилися. Головки свої нахилили. І сьогодні у нас обід ось такий: млинці, печінка з яблуками, брокколі і є ще картопелька. Все, на цьому все. Всім смачного, хто їсть, готуйте, можливо, і вам сподобається. Всім всього найкращого. Bye-bye!